Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Олександр Кожухівський. Російська Федерація заявила про можливість повернення американських компаній на ринок російської нафти, пише New York Times. Учасник російської переговорної делегації Дмитрієв заявив, що Російська Федерація прагне відновити економічне співробітництво зі Сполученими Штатами Америки. Щоб відновити спілкування, відновити довіру, відновити успіх, він прогнозує повернення американських нафтових компаній, які, за його словами, вели дуже успішний бізнес у Росії. Треба блокувати зарплатні картки, мобільний зв'язок та інші важливі послуги, щоб ухилянти самі звертались до територіальних центрів комплектування. Працівник територіального центру комплектування повідомив. Він заявив, що це б значно полегшило б роботу територіальних центрів комплектування, адже їхнє головне завдання не силоміць ловити людей. Шановні глядачі, якщо вас цікавить розвиток соцмереж, коли у вас є своя сторінка і ви не знаєте, куди рухати її далі, не знаєте, як публікувати, як себе знімати, яким чином формуються титри та як правильно набирати чіткі перегляди від 100 тисяч і більше, в такому випадку вам до мене на навчання. Є декілька варіантів. Один варіант – це безкоштовний телеграм-канал, в якому ми викладаємо, звісно ж, інформацію про те, як правильно вести свою сторінку. Також швидший варіант – це навчання. Навчання за допомогою відеокурсів. Або надшвидкий варіант і самий ефективний – це навчання в групах онлайн, які проходять протягом 7 днів, протягом 10 годин і більше, особистими розборами ваших сторінок та консультацією в процесі навчання. Зацікавила ця пропозиція? Поставте плюс в коментарях або просто доєднайтеся до мого безкоштовного каналу. Вас в моєму каналі нічого не потрібно, так як від того, що ви дивитесь це відео. Переходьте у наш телеграм-канал, який закріплений у шапці профілю, там усі деталі навчання. Або напишіть плюс в коментарях, і я зв'яжуся з вами, щоб обговорити всі деталі. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1170 живої сили, 12 танків, 53 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 181 БПЛА, 1 крилата ракета та 75 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.